З вами Аліса, мовний детектив. Щодня я розслідую найзагадковіші справи української мови. І от сьогодні мені надійшла нова справа під назвою «Жалітися чи скаржитися». Кажуть, що їх постійно плутають. Ну що ж, тепер треба розібратися. Слово «жалітися» сумне та зморене. Жалітися означає висловлювати свій смуток або біль, а скаржитися – слово ділове, серйозне та офіційне. Воно не для сліз, а для дій. Он люди скаржаться на шумних сусідів, скаржаться на несправедливість. Скаржитися означає звертатися по допомогу або захист, коли порушено правила чи закон. Сиджу, думаю, переді мною двоє чесних слів, і обидва потрібні, обидва виконують свою роботу. Та плутанина між ними – справжній мовний злочин. І тоді я виношу вирок. Якщо людина хоче, щоб її пошкодували, вона жаліється. А якщо людина вимагає справедливості, вона скаржиться. Ще одна мовна справа розкрита. А якщо хтось і далі плутає ці два слова, не скаржтеся і не жалійтеся. Просто повторіть правило. Жалітися від душі, а скаржитися по ділу. От і все. А я вирушаю далі. Мова велика, і в ній ще стільки загадок, що жалітися ніколи. Бувайте, моволюби! До зустрічі!